Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 22 вересня 2023 року. Сьогодні у випуску дивіться спогади про майстриню гончарства Ганну Драголюк. У рубриці «Твоя громада» розповідаємо про Раделицький старостинський округ. А також далі дивіться, як в міській раді затвердили стратегію розвитку Миколаївської територіальної громади на 2024-2027 роки. У Миколаєві попрощалися з заслуженою майстринею народної творчості України, почесною громадянкою міста Миколаєва, майстринею гончарного мистецтва Ганною Стефанівною Драголюк. Ганна Драголюк – керамістка з Миколаєва з 50-річним досвідом, котра присвятила своє життя гончарному мистецтву. Особливість її виробів у тому, що всі вони виконані вручну, без додавання будь-яких хімічних домішок. Їжа в такому посуді смакує по-особливому, а кава пахне молоком. Адже пані Ганна використовувала техніку окунання кераміки в молоко перед випалом.
Оце є горнець на молоко. Бачиш?
Угу.
О, оце є горнець на молоко. Сушиться, простається, потім чистять.
Угу. А як чистять?
Чистять нождачки, наждачки беруть.
Кожен руками та.
Кожен чиститься, та. Кожен чиститься і потім після тої чистки замивається водою, потім кладуть на перший випал.
Ага.
Вибирають після першого випалу, тоді вже йде рисунок.
Угу.
Потім беремо таку глазур. Глазур теж у нас їсти, вона все без них, бо ми санстанцію проходили, і то у нас не може бути зовсім. І поливають, потім ще раз палять. От. Вже тоді дається 1050, 1060 градусів. І палять ще раз, і потім готово. А як молоком обливаємо, то ми палимо 3 рази. Тому що третій раз ми ще обливаємо молоком, і ми ще тоді ще раз прокручуємо.
А навіщо обливається молоком? Що це дає для дає чорний колір?
А він дає колір чорний.
Вироби Ганни Драголюк цінуються не лише в Україні, а й у всьому світі. Їх купують для ресторанів у Франції, Лівані та інших країн Європи. Бо вироби не лише екологічно чисті, а й вручну розмальовані українськими традиційними мотивами, які для свого посуду пані Ганна вигадала сама. Завжди усміхнена та радісна, відкрита до людей, яку підтримували рідні, друзі. Та найбільше прагнула і мріяла пані Ганна передати свої навички нащадкам, навчити гончарству онуків.
Тобто ваші діти допомагають, але вони ще не навчилися так відчувати глину.
А, ти розумієш? Вони от не можуть, вони приходять сюди, ну, якби вони так, можливо, сіли.
Вперто, як я хотіла колись, то звичайно, але попробуй зараз сьогодні вперто, коли треба, то так якісь кошти для того, щоб можна було. Бо я все казала, кажу, щоб я в гробі не переверталась, сядьте трохи робіть, щоб я в гробі не переверталася. А вони все роблять, вони можуть все робити, але вони не можуть робити тої основної роботи, розумієш? <laughs>
Напевно, не прийшов ще час.
Я думаю, так. Я думаю, тому що... Але я думаю, що вони в мене хороші діти, я би, ну, гріх мала від Бога. Але думаю, що прийде такий час, що вони будуть працювати.
Гончарна пісня Ганни Драголюк лилась не тільки у гончарстві, але й з самого серця.
Лакувати, а то не зозуля, то рідна я мати.
Рубрика «Твоя громада». Раделицький старостинський округ, а точніше село Раделичі, налічує 1190 осіб. Село має гарну транспортну розв'язку, поблизу протікають річки Дністер та Нежухівка. Люди в селі є дружніми, особливо молодь села, які часто організовують та беруть участь у акціях, а виручені кошти вкладають у розвиток села, народного дому та навіть цьогоріч допомогли відремонтувати спортзал у місцевій школі. Раделицький ЗЗСО налічує 180 школярів. На базі закладу освіти є дві підготовчі групи з повним днем перебування для 40 дошкільнят. Нещодавно на фасаді школи освятили ще одну меморіальну дошку в пам'ять про героя Тараса Пікулика. На жаль, в час війни Раделичі мають двох героїв, які віддали своє життя за незалежність України. У Народному домі, крім концертних програм, проводять для дітей різні заняття та є бібліотека. А також працюють над відкриттям філії Миколаївської дитячої школи мистецтв. Для покращення умов всередині Народного дому завершено ремонти та триває робота щодо облаштування санвузла. Більше розповідає директорка Народного дому.
Ну, у нас в Народному домі діє три гуртка, два вокальних, дитячий, також дорослий. Є драматичний чудовий гурток, залучені там і учні, і старше покоління стараємося, правда, трошки старші не дуже вже хочуть йти. Спільно з бібліотекою проводимо літературні тематичні вечори, майстер-класи, таке дозвілля для дітей різного роду. В літній час більше дітей залучаємо, тому що часу більше, а зараз трошки складно, діти вчаться, діти змучені ще поки Навчання, ну, стараємося так. У Народному домі проводиться зараз санвузол підготовка. Також і кондиціонери мають поставити, щоб було опалення в нас. Пічку ми переставили, у нас тільки одна газова. Не в аварійному стані, вона є добра.
Окрасою села є церква Воздвиження Чесного Хреста. Цьогоріч церкві виповнилося 100 років. За матеріалами книги «Церква в селі Раделичі 1923-2023 роки», автором якої є Роман Данилів, вказано, що під час Другої світової війни не було знищено ні будівлі, ні культових цінностей церкви, та навіть проводили богослужіння. А під час ліквідації Української греко-католицької церкви у березні 1946 року до легалізації її в 1990 році в храмі завжди відбувалася свята літургія. Іконостас церкви виготовлений арт-різьбярем із Демні Михайлом Дзиндрою у 1948 році. А ікони до іконостасу написані художником Павлом Запоріжським. У додатковій літературі згадується, що намісні ікони до іконостасу були написані художником, міністром УНР Петром Холодним. Правдоподібно, що ці ікони були в старій попередній церкві села, повідомляє отець Володимир Спас. Пізніше, в нашому столітті, іконостас реставрований та покритий позолотою. А цьогоріч фасад церкви обшили дерев'яною вагонкою за кошти парафіян та меценатів. Крім культурних проектів, люди в селі допомагають армії, готують вареники, печуть випічку, збирають кошти на амуніцію бійцям, а також плетуть маскувальні сітки. Просто в кабінеті старости округу Зоряни Синенько.
Плетемо скрізь, де можемо, і забираємо нитки, і плетемо вдома. Стараємося для наших захисників зробити, що можемо якнайкраще, щоб наші хлопчики повернулися живими і здоровими. Для того ми робимо все. В селі дуже добре жити. Я прожила багато років, працювала, боролася за здоров'я наших односельчан, а тепер борюся за здоров'я і на захист наших хлопців-захисників. Нехай вони будуть живі, повертаються додому. Ми всі на них чекаємо.
Живучи в Раделичах, люди до всього мають господарський підхід. До прикладу, місцевий цвинтар також впорядкували всі разом. Огорожу відремонтували частково за свій кошт мешканців та кошти з місцевого бюджету.
Цьогоріч також за гроші міської ради вдалося облаштувати бруківку із 150 метрів вулиці Зеленої. В селі працюють приватні підприємці, є магазини, Укрпошта та Нова пошта, медичний пункт тимчасового базування. Працює одне агропідприємство та дві свиноферми. Власне, проблемні питання починаються з свинарників, від яких щодня мешканці Раделич відчувають нестерпний сморід.
Насамперед щось зробити так, щоб не смерділи свинарники в нас в селі, бо то є проблема номер один, певне, для всіх жителів села. Бо в яку сторону повіє вітер, то та сторона відчуває той запах, і то воно шкодить точно на все село. То є два власники свинарників, то він щось там поставив один, а то ті другі власники, вони нічого не поставили. І то, напевне, через то таке. Мусять вони щось зробити, щоб їх заставити, щоб вони щось, якісь або очисні споруди ті поставили, або щось, щоб воно, бо то неможливо. Село фактично тим страждає. Так, колись були коровники, але коровники то зовсім інша справа, ніж то, що свинарник. Наприклад, відколи в нас староста Зоряна Богданівна багато де чогось поробило в селі. Насамперед то зробили порядок з нашим сільським цвинтаром, бо дійсно зробили порядок. Тепер трохи там поремонтували дорогу.
За словами одного з підприємців-свинарників ФОПа Жука Дмитра, який орендує ділянку під свиноферму близько 7 років на території Раделич, запах – це природне явище, притаманне усім свинофермам, зокрема двох підприємців у селі. Адже запах залежить від багатьох факторів, в тому числі погодних умов. Щодо роботи ФОПа, то пан Дмитро у телефонній розмові з редакцією розповів, що його ферма з вирощування свиней має повністю закриті септики, а відходи від свиней вивозять на поля далеко від села. В свою чергу ФОП Жук стверджує, що постійно працює над зменшенням неприємного запаху та навіть улітку цього року свідомо на ферму не завозили поросят, щоб люди не відчували в селі запахів від свиней. Ще однією проблемою села було підтоплення житлових будинків під час злив, які спровокували збільшення води у каналі. Проблемне питання щодо підтоплень в Раделичах теж майже вирішено. Адже в рамках програми фінансової підтримки басейнового управління водних ресурсів річок Західного Бугу та Сяну на 2023 рік незабаром мають розпочати розчищення каналу «Широкий Рів». 21 вересня відбулось четверте фінальне засідання робочої групи з розроблення стратегії розвитку Миколаївської територіальної громади на 2024-2027 роки. За участі працівників Миколаївської міської ради, та представників департаменту економічної політики Львівської ОВА та експерткою проєкту USAID Говерла Іриною Сторонянською презентували стратегію та план заходів з її реалізації.
Хотів би висловити ще раз слова подяки Максиму Зиновійовичу Козицькому, який десь нас там через повторний конкурс лишилося місце для нас. Ми маємо таку можливість. До 27-го року, як ми будемо розвивати нашу громаду, що ми будемо в ній, які пріоритети ставити, все, що старости, відділи, управління напрацьовували, все, що було обговорено і запропоновано в аналітичних слайдах, в інформації, яку ми виклали у таку гарну книжечку, яка буде називатися «Стратегія розвитку нашої громади». У мене в руках дві такі гарні друковані, але хто має бажання, все буде доступно в електронному варіанті. Є профіль нашої громади, чим ми багаті. Ну і є безпосередньо стратегія розвитку нашої громади. Сьогодні ми маємо завершальний етап наших стратегічних сесій. Громада наша, повторюся, є привабливою як логістично, так і в промисловому і сільськогосподарському значенні. Ми маємо перехрестя чотирьох доріг: Львів-Трускавець, Ходорів-Городок, Ходорів-Трускавець, а також безпосередньо Київ-Чоп. Маємо залізничний вузол, це є наша станція Миколаїв-Дністровський, яка є також і грузовою станцією. Відтак мали б сподіватися на хороші інвестиції, на хороші пропозиції для розвитку нашої громади. В часі війни, в часі військового стану ми з вами безпосередньо переконалися в тому, що логістичне розташування, можливості логістики будуть визначальні для подальшого розвитку нашої громади.
Робота над стратегією тривала близько 11 місяців і об'єднує в собі 23 місцеві цільові програми та 72 технічних завдання на проєкти місцевого розвитку. Курували розробку стратегії представники Департаменту економічної політики Львівської ОВА.
Насправді продуктивно громада Миколаївська попрацювала над формуванням власного стратегічного бачення і профіль громади напрацьовано сам документ, це проект стратегії і план заходів до її реалізації, що дуже важливо, бо ми можемо зробити гарний рамковий документ декларативний під назвою стратегії, а без плану заходів з його реалізації не досягнути бажаного.
Це було досягнуто завдяки продуктивній співпраці експертів проекту USAID «Говерла», залученої організації Асоціація місцевого економічного розвитку Яворівщини, яка була виконавчим партнером проекту USAID. Знову ж таки, підключався департамент економічної політики і дуже активно працювали представники міської територіальної громади. Всі старостати, всі управління галузеві відпрацювали якісно, були залучені представники навіть молодіжного середовища і громадського середовища. Процес висвітлювався в засобах масової інформації, збирав певний навіть фідбек, зворотній зв'язок, і люди дуже мають великі надії щодо реалізації стратегії, що зараз дуже важливо насамперед. Насамперед розуміти, що стратегія – це мистецтво досягнення бажаного з урахуванням обмеженості ресурсів. Ми не можемо за рік досягти реалізації всіх проєктів, побудувати всі дитячі дошкільні навчальні заклади, відремонтувати всі школи, побудувати всюди спортмайданчики, відремонтувати капітально дороги, при тому всьому фінансувати сферу охорони здоров'я і паралельно займатися питаннями благоустрою населених пунктів. Це також питання важливе очисних споруд і водогони прокладати в населених пунктах. Тобто все за рік нереально зробити. Тому, власне, потрібно їсти слона маленькими шматочками, як ми любимо казати, і ця стратегія передбачена на 4 роки. Це 2024 рік початок і 27 рік – це завершальний рік реалізації стратегії. Крім того, ці 4 роки будуть ще на два періоди розбиті. Це по 2 роки програми соціально-економічного та культурного розвитку, знову ж таки, які будуть затверджувати депутати міської ради. І після того ці речі будуть лягати в бюджет. Тобто важливо, щоб синхронізований був процес бюджетний з тим, що люди напланували. І розуміємо, що з 390 мільйонів видатків, які може дозволити собі Миколаївська міська територіальна громада, є там біля 50-60 мільйонів на видатки розвитку, так звані капітальні видатки. І цього насправді не так багато, щоб всі ці потреби закрити. Якби 2 роки підряд виділяти ці гроші лише на будівництво очисних споруд, то не факт, що цих грошей було би достатньо. Якби зробити 2 дошкільних чи 3 дошкільних навчальні Заклади, то не треба було б фінансувати жодного іншого об'єкту. І тут важливе поєднання і політична згода всіх учасників процесу вашої громади. Дуже добре, що знову ж таки всі старостати були в процесі задіяні. Десь навіть люди розуміють, що розвиток там населених пунктів неможливий без розвитку адміністративного центру міста Миколаєва. І важливо, що це вже одна господарка, громада – це одна велика господарка. Якщо десь енергоносії витрачаються марнотратно і десь треба провести проект по енергозбереженню в закладі соціальної інфраструктури, то від цього виграє вся громада. І знову ж таки, якщо ми будемо великі гроші виділяти на заходи з енергозбереженням і не отримувати від того результату, то програє знову ж таки кожен населений пункт. Тому бачу, що громада Миколаївська навчилася жити спільно, навчилася рахувати спільно бюджет і робити спільно господарку. І також треба, щоб про економіку не забували, бо це дуже важливо. Всі ці проекти хороші, які мають сприяти покращенню якості життя, мають в майбутньому за щось фінансуватися. Якщо громада не буде розробляти містобудівних документів, не буде проводити аукціонів на землю і давати для бізнесу і для інвестора тут можливостей розвиватися, створювати нові виробничі потужності, нові робочі місця, не буде надходжень до бюджету. Тому над цим також треба працювати. Також треба працювати над тим, щоб фермерство розвивалося, щоб зароджувався сільський зелений туризм. І у вас тут є прекрасні, унікальні умови розвитку аквакультури, і можете попрацювати над цим. Я вважаю, що Миколаївська громада все-таки має перспективи і варто скористатися всіма вашими можливостями. У вас прекрасне стратегічне бачення, яке ви можете навіть зачитати, оприлюднити. Це дуже унікальна громада. І працюйте спільно над тим, щоб всі ці плани, які зафіксовані в документі, були виконані за 4 роки і перевиконані. Дякую.
Мирних та спокійних усім вихідних. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Та підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.